Це контейнери для сміття, які пошкодили невідомі в Кропивницькому. З початку року хтось підпалив 31 бак, каже Галина Богомаз-Кулик, речниця підприємства «Екостайл», яке вивозить сміття в місті. Вартість одного контейнера – 10 тисяч гривень.
Мова йде не тільки про фінансові збитки, адже кожна така пожежа на контейнерному майданчику несе також, окрім екологічного впливу негативного, також небезпеку для жителів міста. Зокрема, один з передостанніх випадків спричинив загорілися кабеля струму біля житлової багатоповерхівки. Пожежні служби, поліція у такий воєнний час відволікаються від своєї роботи, а в них є не менш важливі справи. Наразі триває слідство, поки триває слідство, ми не можемо розголошувати деталі.
Починаючи з 2020 року, підприємство почало замінювати старі контейнери на нові, розповідає начальниця комерційного відділу Вікторія Поліщук.
Наші контейнери, вони із зносостойкого пластику, який розрахований як на низькі температури, так і на високі температури. Але, звісно, не застрахований ніхто від недопалку кинутого необережно або від навмисного підпалу. То якщо стався підпал, контейнер згорів, то компанія відразу замінює контейнер на новий контейнер, прибираючи всі наслідки. Тобто для містян нічого не змінюється, але ж потрібно берегти майно.
Каже, мають дві версії, чому горять контейнери.
Недбалість громадян. Тобто іде, кинув недопалок, згорить, не згорить, яка різниця. А також спадають такі на думку і навмисні підпали.
Я тут працюю поряд, викидаю часто, так, кожен день. Побільше бажано, щоб їх було, тому що не завжди вистачає місця для них і мусор викидають на підлогу, тобто незручно це.
А щодо їх стану?
Задовільний, напевно.
Вікторія Поліщук говорить, тиждень тому придбали 168 баків, їх встановлять замість старих. Через пошкоджені контейнери компанія отримала збитки 300 тисяч гривень, але тариф на вивезення сміття через це не підвищуватимуть. Жителів просять, якщо побачать задимлення на контейнерних майданчиках, викликати поліцейських або рятувальників. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко телефоном сказала Суспільному, що за всіма фактами проводять перевірку. Що загрожує за скоєне, назвати відмовилась. Сказала, більше інформації надасть, коли будуть результати. Коли саме це буде, не поточнила. Анна Добрань, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.